Проводимо польові дослідження і пробуємо встановити засіб імітації ПМН-4-УІ, учебно-навчально-імітаційну. Значить, всередині є джерело живлення, встановлено відвід під електросирник і піротехнічний засіб Пітарда P2000. Хоча, в принципі, якщо подати живлення постійне 1 ампер, цього достатньо, щоб підірвати і ЄДП, ЄДПР. Ну, навчання ми польове дослідження проводимо з метою перевірити його як засіб імітаційний для навчального процесу. Тому нам тут важливий, ну, щоб був хлопок, постріл, як засіб імітації. Ось. Зараз сапер готує на ділянці місцевості, де проходить стежка, ймовірний прохід групи, встановлює саму міну ПМН-4, а також під'єднує електросирник. Також важливо наголосити, що коли ви маскуєте, вам потрібно маскувати не лише саму міну, яку ви встановлюєте, бо сама міна в нашому випадку вона виконує роль датчика цілі, а ми робимо від неї відвід. Ну, я вже говорив, що це є засіб імітації, вона відрізняється від бойового варіанту ПМН-4. Ну і плюс по техніці безпеки, коли ми робимо відвід піротехнічного засобу у бік, то ми додатково убезпечуємо курсантів у випадку підриву не під ногами, а на певній безпечній відстані. Це також зроблено з метою техніки безпеки дотримання. От. Сапер замаскував можливий прохід по стежці, замаскував відвід і, в принципі, можемо тестити, як воно працює на практиці. Для цього нам треба буде демогрупу, яка пройде по цьому напрямку і з великою ймовірністю наступить, і подивимося, що з цього вийде. Пробування польові ПМН-4УІ засобу імітації навчально-імітаційного з виведенням на електродетонатор у нас слугує електросирник, який далі як проміжний заряд запалює засіб імітації, вже підриває петарду P2000. Зараз перевіримо, як спрацьовує воно все на практиці.
Як бачите, все працює чітко і досить успішно і ефективно для використання в навчальних цілях.
Ну, на підготовку одної міни треба, по крайней мере, 3 хвилини.
Так, приблизно 3 хвилини ми засікали, йде на підготовку одної такої міни з датчиком цілі.
Краще попадати, щоб попадало на стопін, бо може не пропалить сам стопін, саме накриття, тому краще накладувати на стопін і робити таку зажимку.
Тобто так як ОШП робиться. На 45 підрізається.
Да, под 45 градусів зрізати для того, щоб був кращий доступ до більша площина для підпалювання.
Зрозуміло. Дякую. Це як всередині виглядає наш засіб імітації. Це фактично макет, друкований на 3D принтері. Дякуємо ДрукАрмії за пророблену роботу. Ми трошки внесли модифікації для того, щоб зробити його засобом імітації. По-перше, тут є тактова кнопка і звуковий пристрій. При натисканні зроблено такий цікавий спосіб, щоб воно імітувало нам натискання з будь-якого боку. Далі для гідроізоляції зроблена целофанка слюда, бо якщо накриваєш, то звуку практично не чути. От. Далі, щоб витримати ТТХ біля 5 кг натискання, використаний ТПУ пластик, який створює роль пружини. От. І не дає можливості спрацювання. Чому це важливо? Бо якщо ми, наприклад, будемо працювати з щупом, і в момент натискання датчика буде спрацювання від там тиск 100 грам, ну, тоді сапер просто підірветься під час того, як він розміновує територію. Він повинен прощупати, але датчик цілі не спрацювати. Ну і далі у нас виходить доволі натиск з різних сторін, і він доволі такий відчутний, не зразу спрацьовує. Так як і в ТТХ повноцінної ПМН, ззовні він повторює його контури, обруси фактично один в один. Єдине, що для техніки безпеки зроблено виведення електродроту, швидкий монтаж, ел.сирник і пітарда. Дякую всім за увагу.